Сліди. Таку назву має арт-проект, що п'ятнадцятого січня цього року стартував у Донецьку. Черговий захід в сфері сучасного мистецтва викликав чималий резонанс на сході країни та привернув увагу багатьох відвідувачів. В рамках проекту понад сімдесят художників з різних куточків України представили своє бачення слідів, того, що залишає глибокі відбитки у серці окремої людини або ж в історії країни чи народу. Це втілилось в дві сотні робіт з живопису, графіки, скульптури, кераміки, фотографії. Серед майстрів як народні та заслужені художники, так і звичайні любителі й аматори. Є тут і кілька робіт зарубіжних діячів. Зокрема, відома фотографія стріт-малюнку британського андеграундного художника Бенксі та робота грузинського художника-монументаліста Автанділа Гургенідзе. На виставці традиційний класичний живопис межує з контемпрарі арт, кітчеві роботи з відверто провокативними, вислів Леонардо да Вінчі поряд з написом із байкерського бару. А деякі інсталяції настільки скупчені, що інколи незрозуміло, де закінчується одна і починається інша. Розмаїття технік, жанрів, стилів, засобів, матеріалів – усе це в рамках однієї виставки мала б поєднати спільна концепція під назвою «Сліди». Проте доволі часто в представлених роботах можна помітити певну прямолінійність і поверхневість, розуміння і трактування теми. Але організатор проекту Віктор Гріза переконаний, що даний захід подібний до бієнале, які проходять у відомих культурних столицях світу. І сподівається, що Донецьк зможе стати в один ряд з ними. Виставка буде відкрита до середини лютого, після чого вирушить іншими містами України, а закінчить свою подорож наприкінці року у столиці. двадцять третього січня в Аркан Арт Гелері відбулося відкриття виставки фотографій відомого оператора-постановника, заслуженого діяча мистецтв Юрія Гармаша «Дотик» і медіаперформанс лауреата міжнародних кінофестивалів Олександра Дердовського «Біла стрічка» за участю мультиінструменталіста Армена Кастаньяна, а також музикантів групи «Ер-Джаз» Анджея Поздіна та Олексія Кабанова, що виконали на аутентичних і сучасних інструментах надзвичайно органічні відеоряди імпровізації на тему закавказьких мотивів з елементами українського мелосу.
Мініатюри з фільмів і килим з колажів дозволили усім присутнім доторкнутися до нерозгаданого світу збирача снів. З двадцять четвертого по двадцять шосте січня в Аркан Арт Гелері можна було подивитися ретроспективу фільмів Сергія Параджанова, що принесли йому всесвітнє визнання. Не випадково, що ця подія відбулася в стінах Аркан Арт Гелері, що присвячена об'єктивному мистецтву, яке знаходиться поза рамками будь-яких стилів і напрямів. Воно ґрунтується на загальнолюдських вічних істинах і цінностях та працює не із зовнішніми проявами, а з глибинними серцевими нотами людського розуму. Гості галереї могли також познайомитися з новими роботами Галини Москвітіної серії «Sundrops» і «Prayer», які нещодавно повернулися з Лондона з виставки в High Hill Gallery і присвячені світлу, любові, щастю і свободі людського духу.